Let's go.
Всім привіт! Є в мене отакий от китайський диспенсер з AliExpress. Ну, мішалка для мила, піноутворювач. Підносиш до сенсора руки, він починає гарчати і видає вам порцію піни на руки. Як бачите, цей диспенсер не подає ніяких ознаків життя. Підключив зарядку, він не заряджається, натискаю на сенсорну кнопку, він не реагує. Ну, та кнопка не зовсім сенсорна, то вже інше питання. Але, як би там не було, прилад не працює, тому розбираю. Хочу сказати відразу, що цей диспенсер я б нікому не рекомендував взагалі. Взагалі це просто жахіття якесь. Зараз покажу все детально. Ну, перш за все, треба його якимось чином розібрати. Нижню частину розібрати не проблема, витягуємо дві гумових заглушки, викручуємо два саморізи та і все. А от з верхньою в мене була така собі біда. Взяв я картку від старого супермаркета харківського, який вже збанкрутував, на скидку, і почав обходити верхню кришечку по периметру. Але не тут то було, не все так легко з цією кришечкою. Дійшов я до носика цього диспенсера і почав там мучитися. Уже картку закушує, шматки відриваються, а воно ніяк. Там ніби стоять такі защолки всередині, але вони не відщолкуються, ну нічого не можна було зробити. Вирішив відклеїти цю верхню наклейку, подивитися, може там якийсь саморіз є, а я його мучу. Але моє було здивування, і знали б, як я там сварився, коли відклеїв, що там все пусто, нема ніяких саморізів, нічого нема. Ну, думаю, добре, прогрію феном, може воно приклеєно, може там клей. Але ні, прогрів феном, також нічого не вийшло. Я вже почав думати, знаєте, може цей диспенсер як китайські блендери, які взагалі не, не можна розковиряти, хіба що болгаркою розрізати. Ну, використав я грубу силу, почав отак от розгойдувати, і все-таки щось захрустіло, і я відламав верхню кришку. Добре, що я відламав стійки, які дійсно були приклеєні. Там стійки всередині були чомусь приклеєні до корпусу. Я їх виламав благополучно, добре, що тільки їх, а не добру частину верхньої кришки.
І дістався до плати. Коли я дістав цю плату, то здивуванню моєму не було меж. Вся плата була в окислах. Ну, я там на відео сварився, але то вже поза кадром. Е, ну, подивіться, ну, ну це, це просто неможливо. Ну, як так можна? Вся плата в окислах, там живого місця немає. Я хочу сказати, що цей диспенсер не стоїть десь біля крана або ще. Він стоїть трошки подалі, адже в інструкції написано не ставити біля води. І ним нічого такого ніхто не робив, окрім того, що мив руки. Ну да ладно. Взяв спирт, попшикав, відчистив зубною щіткою, що там. Все стандартно. Підключаю все до плати і нічого. Підключив мотор, підключив батарею на свої штатні місця, роз'єми. Нічого не відбувається. Вирішив перевірити зарядку акумулятора. Беру мультиметр, перевіряю рівень заряду акумулятора і виявив, що він всього-навсього півтора вольта. Акумулятор розряджений. Потім взяв два щупи, сів як шаолінський монах і тримав біля контактів ці щупи, поки трішечки не підзарядився акумулятор. І, щоб ви думали, підключаю я акумулятор до платки, і все запрацювало. Замигали світлодіоди, ніби все добре. Перевіряю зарядку. Підключаю зарядку, прилад заряджається. Ну, думаю, все. Тепер заживу. Як ви бачите, все горить, я задоволений.
Як ви бачите, працює. Що я зробив? Ну, по-перше, розібрав увесь цей прилад, якщо його можна так назвати. Розбирався він з горем пополам, дуже сильно з горем пополам. Оця кришка, довелося трішки її відковиряти. Тут такі шпеники, ось якщо ви бачите оці, вони, я не знаю, запаяні, приклеєні, хто його знає. Відламав. Відламав я ці шпеники в кінці кінців. Як її розібрати так, щоб їх не відламати, у мене рецепту немає. Тому що я грів і феном, і карткою підлазив, нічого воно не розбирається, воно там запаяне. Не знаю, зроблено спеціально, щоб ніхто не розібрав, чи хто його знає навіщо. Але ну, от, от відламав, зміг розібрати, зняв плату. Плата була вся в окислах. Дуже дивно, чесно скажу. Штука, якою треба мити руки, яка в принципі знаходиться біля води, в ванні і так далі, ніяк плата не закрита, не заізольована, вся в окислах. І нічого їй зробити не можна, вона вся там гниє. Коротше, взагалі капець якийсь.
В кінце кінців відмив усе. Як ви бачите, замотав. Я спочатку замотав скотчем, потім замотав ізострічкою зверху, щоб максимально заізолювати це все діло, щоб воно, щоб воно не, не окислялося далі. Далі акумулятор. Акумулятор був розряджений. Коли я відмив плату, то довелося, ну, підключився, спробував, не працює. Не йде зарядка, моторчик не, не працює, нічого не працює. Акумулятор був висаджений до півтора вольта. Довелося підключитися за допомогою мого лабораторного, ну, регульованого блока живлення. Підключив до нього щупи із мультиметра. Ось. Ну, підключився прямо до батареї, підзарядив її трішечки, потім підключив до плати. Ну і тоді зарядка пішла. Дуже була розряджена батарея. Після цього я все заізолював скотчем і, і застрічкою мотор, плату. Ну і тепер буду все збирати, покажу, як воно працює. Але хочу звернути вашу увагу, що якщо ви купите новий такий прилад, то, ну, певно, що довго він у вас не пропрацює і зламається. Тому що, ну, дивіться, волога попадає, ну, скрізь просто. Це жах якийсь, жахіття, це так не повинно бути в такому приладі. Ну, ну як це? Ну, прилад, який призваний для того, щоб мити руки, він взагалі не загерметизований. Ну, це, ну, я вважаю, що це просто якась дурня якась. Ну, його треба купувати і відразу розбирати, ізолювати, або шукайте інший прилад. Отакий от, як у мене, оце ось, ну, я не рекомендую. Він, він працює, працює гарно, але недовго.